Вітаю всіх глядачів! Програма «Єлисаветградський книговир» намагається розповідати про літературу, про книги не банально і не нудно. Упевнений, наш сьогоднішній гість нам цьому допоможе. Ви його вже могли чути в наших програмах, а сьогодні ми вирішили познайомитися з ним і з його творчістю детальніше. Тож у нас сьогодні в гостях Микола Папуша.
Микола Папуша – студент факультету іноземних мов Кіровоградського педуніверситету. Займатися музикою почав у 14 років. Заснував гурт «Ефа», одним з досягнень якого вважає зайняте третє місце на фестивалі «Червона рута», відомий в місті музикант-виконавець кавер-версій та власних пісень.
Ну, почнемо, певно, що з музики.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить, хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як я, може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не згірче, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить, хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить.
Ну, я думаю, що всі впізнали цей відомий текст Ліни Костенко. Микола, скажіть, чим він вас заторкнув, саме цей вірш? Адже в Ліни Василівни дуже багато текстів, на яких можна було б зупинитися, які варто співати, які варто проговорювати в музиці.
Ну, перш за все, сама робота ця почалась над віршами. В неї було день народження, і ми приготували проект, який я брав участь, не тільки я один там брав участь.
Неначе вітер нам підказує слова. Підкажи.
Але не треба кликати його, він сам прийде і вже не відсахнеться.
Мені дуже сподобався Микола Папуша, який грає на гітарі. Це я чую його вже не вперше. Виконання поезії Ліни Костенко під там-там і гітару мені дуже імпонує. Це дуже незвично, я чую таке виконання вперше, але мені це подобається.
А вірші вже підібралися вони самі по ходу вже під час того, як ми готували до самого виступу і самого проекту. От саме вечір оцей Ліни Костенко, він мене більше відкрив, для мене він відкрив її, якби більш уже таку глибину її віршів. Сам вірш, те, що, думаю, має значення. В ньому трогають ті теми, які, я думаю, в житті кожної людини вони близькі.
Ну, наскільки я розумію, це не одна пісня на тексти Ліни Костенко, яку ви виконуєте. Зараз прозвучить ще один твір на текст цієї поетеси. Представте його, будь ласка.
В пустелі сизих вечорів, на вірш «В пустелі сизих вечорів».
Слухаємо.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, оскільки слів, оскільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш, я ради цього ладен жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме. І я прийду в життя твоє, Тебе незнаною впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка омана моєму серці. Снишся ти, як морю сняться урагани. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш, я ради цього ладен жить. Всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш, я ради цього ладен жить. Всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.
Миколо, окрім пісень на вірші Ліни Костенко, які ми вже послухали, ви також виконуєте і власні твори. Як, коли вони знаходяться в одній програмі, як ви відчуваєте сусідство власних текстів і текстів Ліни Костенко?
Ну, по-перше, я якось навіть і не зрівнював їх, тобто якось, я навіть не порівнюю.
Ну, а що легше виконувати? Що, от, чи швидше від задуму стає реальністю? Пісні на тексти інших відомих авторів чи все-таки власні вірші?
Ну, коли я виконую пісні інших авторів, як би сказати так, не зіпсувати цю пісню, виконати її, показати її не в гіршому варіанті, а якось, хоча й по-своєму, але виконати її, ну, не зробити гіршою.
Більша відповідальність, коли працюєш з іншими текстами.
Відповідальність, да, в цьому відповідальність, так. А своє, якщо виконуєш, там, напевно, тако якби я переживаю, але відповідальності ти вже сам виконуєш, ти вже знаєш, що це ти як подасиш, то люди сприйматимуть будуть як вже твою творчість, і от залежить все одно все-таки від подачі.
Ну, зараз ми можемо в цьому переконатися. Ми послухаємо пісню у вашому виконанні і власного ж авторства.
Зараз я виконую пісню «Світи». Говорити про неї багато не буду, я її просто зіграю, а ви самі зробите висновки. <laughs> Висновки і прослухайте її.
Кожен день, як завжди, показова гра. Всю ніч безперервно шукаю слова, біжать в поспіху тіні механічні клітини, загубивши своє. Чекаєм зміни. В моїх битвах завжди біля мене вона дає знати про себе, цінити це життя, шукати, падати, сміятися і бути. Нас потяг несе по одному маршруту ніч і день. Чекаю кінця світу, минуле завтра, сьогодні лише набір літер, печаль, радість. Я обираю маршрут, чудеса всередині нас, змий з себе весь бруд, ніч і день. Чекаю кінця світу, минуле завтра, сьогодні лише набір літер, печаль, радість. Я обираю маршрут, чудеса всередині нас, чудеса всередині нас. Міста, океани, космічні шляхи, прапори кольорові, та це не вихід з пітьми. Споглядаю всю велич неосяжного всесвіту, доросла дитина в хаосі решета, загубивши усе. Отримую вдосталь, нервова залежність звужує простір, прокинься і вийди з будинку старого, взамін на те віднайдеш, що шукаєш так довго ніч і день. Чекаю кінця світу, минуле завтра, сьогодні лише набір літер, печаль, радість. Я обираю маршрут, чудеса всередині нас, змий з себе весь бруд, ніч і день. Чекаю кінця світу, минуле завтра, сьогодні лише набір літер, печаль, радість. Я обираю маршрут, чудеса всередині нас, чудеса всередині нас. Чудеса всередині нас, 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 змий з себе весь бруд.
Дякую, Миколо. Ви сказали, що там можна зробити висновки, послухавши пісню. А от чому ви саме обрали такий рефрен, який постійно повторюється, що чудеса всередині нас? Там же можна багато на чому зупинитися, там що там, про дорослу дитину там є, що там хаос навколо. Чому от саме це?
Що все знаходиться, більша частина всього, що ми створюємо в світі, все починається зсередини, з нас. Тобто всі проблеми створюємо самі. То я на цьому наголосив. Щодо хаосу, я реально приймаю ситуацію, тобто, що може статися, там, ми можемо і піти з цього життя, тобто це не стільки страх, як просто я це розумію. В кожної людини можуть бути свої світи. <laughs> І вони можуть реальність називати по-своєму. Світи, реальність, тобто навіть даже от пісня — це світи, позиціонується навіть з цим.
Ви як і поет, і як музикант, наскільки я знаю, у вас ще і власних збірок немає, і дисків немає. Що б ви були більш схвильовані взяти в руки? Книжку власних текстів чи диск з піснями власними?
Напевно, поки що пісні би б хотів, щоб було видано якби збірку якусь видати. Тобто це, в принципі, над цим зараз якось воно йде ця робота. І на майбутнє це є в планах <laughs> зробити якусь збірку пісень, тобто це не без цього.
Я думаю, що всі, хто захочуть знайти пісні Миколи Папуші, можуть подивитися і нашу програму, дивитися наші програми. І на завершення нашого сьогоднішнього спілкування я навіть не сподіваюся, певний, що воно ще продовжиться в різних формах. Композиція «Моя правда». Слухаємо.
Тато вчив сину, будь завжди ти людиною, пам'ятай наших предків, то вони мають силу, не чіпай не свого, маєш чим працювати, ось така в мене правда, не хочу іншого знати. Цікаво глянути в очі тому, хто все зна, яку б відповідав би на питання мої, даючи різні ролі, немов акторам театру, яким законом керуєшся, щоб роздати карти. А ранги нам для того, щоб ми могли вирізняти, чи щоб усім світом було себе чим зайняти. Ідуть від нас ті, хто так конче потрібен тобі видніше, на все є воля світла. Питань багато, відповідей мало. Ми між собою воюємо, війнушечки граємо, хтось під короною, а інші життя їм віддали. Ми є те, що самі в себе заклали. Тато вчив сину, будь завжди ти людиною, пам'ятай наших предків, то вони мають силу, не чіпай не свого, маєш чим працювати. Ось така мене правда, не хочу іншого знати. Тато вчив сину, будь завжди ти людиною, пам'ятай наших предків, то вони мають силу, не чіпай не свого, має ще працювати. Ось така мене правда, не хочу іншого знати. Люблю нашу землю і свою батьківщину. Я тут народився, живу і загину. Ми всі браті і сестри, навіщо нам зброя? Дівчата у нас, немов сяючі зорі, не потрібно шукати, відчинив душі грати з папірцем туалетним життя ми нащо чекати, не завжди все від нас у світі залежить, але ми маємо право, щоб постріл щастя відстежить. Тато вчив сину, будь завжди ти людиною, пам'ятай наших предків, то вони мають силу, не чіпай не свого, маєш чим працювати. Ось така мене правда, не хочу іншого знати. Тато вчив сину, будь завжди ти людиною, пам'ятай наших предків, то вони мають силу, не чіпай не свого, маєш чим працювати. Ось така мене правда, не хочу іншого знати. Тато вчив сину, будь завжди ти людиною, пам'ятай наших предків, то вони мають силу.